Погодьтеся, не так часто можна побачити у селі людину, яка гуляє з собакою на повідцю. Але у селі Нова Вільшанка Визирської сільради це стало необхідністю, яка пов'язана з можливою небезпекою для чотирилапих членів родини і не тільки. Колись між селами Першотравневе і Нова Вільшанка проходила насипна дорога, яка була дуже незручною як для водіїв, так і для пішоходів. Три роки тому цю дорогу сільрада заасфальтувала. Водії швидко зрозуміли, що проїзд через маленьке село скорочує шлях для тих, хто з Доброслава їде у напрямок міста Южне.
Очень быстро, очень. Особенно вот э, когда проезжают там грузовики, эти КАМАЗы, эти м, строительные машины, они, конечно, очень летят. И некоторые бывает даже, что не могут вписаться в поворот, видно, не знают, что он там.
Був інцидент, що збили собаку у дитини на глазах. Що треба дождатися, щоб дитина якась, е, ну, тому що сильно машини ганяють у нас.
У нас там детская площадка, детки бегают, детки выбегают. Есть такие мамы, которые могут просто не заметить. Ну, все бывает, это дети.
Жителі Нової Вільшанки неодноразово зверталися до керівництва Першотравневого старостинського округу, до складу якого входить село, за допомогою у встановленні лежачих поліцейських, ділиться місцевий староста Василь Хміленко.
В населених пунктах обмеження руху – це п'ятдесят кілометрів на годину, не більше п'ятдесяти кілометрів. Але, на жаль, коли ми там фіксували, дивилися, то транспорт рухається і вісімдесят кілометрів, ну, не звертають увагу. У зв'язку з воєнними діями були зняті всі дорожні знаки перед селами. І тому десь то говорить, а тут знаку немає. Розумний водій розуміє, що якщо є населений пункт, то відповідно треба знижити швидкість, тому що там і діти, і худоба ходить.
І люди це піднялися питання, ми вже подзвонили в службу автомобільних дорог по поводу цих, до цих поліцейських. Ну, там треба брати розрішення поліції, да. І ми прибрали. І от вирішили якраз там поставити ці поліцейські. Ми їх поставили три штуки. В начале вулиці, посередині вулиці.
Встановили лежачі поліцейські дуже швидко, майже за півдня. На розташування обладнання, яке обмежує швидкість, вказують відповідні знаки. Але деякі водії, які звикли тут проїжджати, на них, мабуть, не дивляться, відтак не завжди вчасно гальмують, внаслідок чого їхні машини підскакують, як жабенята. Тож, зрозуміло, не реагують на попереджувальні знаки і місцеві корови.
Вчера была чуть-чуть дико, потому что у нас коровы ходят, коровы начали прыгать, они нюхали, они смотрели, обходили. Ну, это, конечно, дикость. Ну, ничего, привыкнем.
На вулицях Нової Вільшанки було заплановано облаштування пішохідних доріжок, які були б вже тут обов'язково, якби не війна. Поки що мешканці села змушені ходити по дорозі з інтенсивним рухом. Тепер, коли були встановлені лежачі поліцейські, людям тут пересуватися стало значно безпечніше.